Цей рік для нас такий як невеличкий ювілей. Тому я дуже рада, що ви знайшли час, можливість до нас приєднатися. Так, права у нас є, але чи завжди вони виконуються? Ми, як організація, яка працює з захистом прав жінок, можемо підтвердити не завжди. І чим більше вразливостей в людини, тим, на жаль, частіше не виконуються ті права, на які людина може претендувати.
А коли я вживаю фемінітив, я відразу кажу, що всі ці регалії здобула жінка. Так? Коли я кажу про директорку якогось підприємства, чи коли я кажу про посадовицю в якійсь установі і називаю її жіночою формою, чи коли ми говоримо про минуле так само, ми одразу окреслюємо це поле жіноче, ми оприявнюємо нас самих. І не тільки нас, але й тих, хто поруч з нами, які прийдуть туди, як ми для них це запрошення таке дискурсивне створимо.
В мене насправді, так як і в Катерини, мабуть, в дечому загострене почуття справедливості, і я не розумію, чому певні люди вважають, що вони ну, мають право більше, ніж мають право інші.
Чому я це роблю, те, що я роблю, чому я там разом з Аліною і іншими колегами Наталією і так далі відстоюю зараз парк, бо це принцип справедливості, це один із них. Коли я бачу, як беруть і нахабно забирають зелену зону в дітей, в мого сина і в моєї, дай Боже, майбутньої дитини, от я не можу мовчати і тому роблю те, що я роблю.
Ну, хотілося, щоб ми всі разом дружно відстоювали і не дали забудувати те саме озеро. Ще трошечки, вже би збудували оцей, відгородили би озеро від людей, і вже люди туди би взагалі цілком не зайшли.
Коли ви сказали, з чим асоціюється у вас жіночий рух, в мене в голові зразу виникла асоціація з птахами, які летять в теплі края, і вони завжди летять в ключі. От жіночий рух і кожна жінка, якщо вона гуртується в якісь спільноти, набагато легше проходити тяжкий шлях і набагато швидше ти дійдеш із точки в точку.
Хочу закликати вас, бо тут зібрались чудові жінки-лідерки, всі розумні, цікаві, зацікавлені, активні, багато проактивних, щоб ви приймали рішення йти в політику. Тому що я переконана, що жінки, які сидять в цій залі, вони достойні бути депутатками. Тож готуйтесь до цих виборів уже сьогодні. Плануйте свої кампанії, плануйте, гуртуйте свої команди і беріть владу в руки і ставайте жінками в політиці в тому числі.